Про ягня, яке постійно ображалося. В одному мальовничому гірському селі жило гарненьке ягнятко. Воно, як і решта малюків, ходило до дитячого садочка, гралося на майданчику з друзями, а ввечері лягало спати у своє тепленьке зручне ліжечко. Але щойно заплющувало оченята, як мимохідь починала згадувати всі маленькі образи, які накопичилось за цілий. День. Ягняткові здавалося, що інші діти недобре на нього позирають і ображалося на це. А ще воно вважало, що друзі намагаються сховати від нього іграшки, що в садочку йому одному навмисне дають менше смаколиків на десерт, і навіть що тато і мама люблять його менше, ніж інші батьки своїх дітей. Але найбільше ягнятко ображалося через те. Що мама і тато не дозволяють йому робити все, що воно хоче, і почувалася від того дуже нещасливим. Якось ранку ягнятко побачивши на столі цукерки, простягло було ратиці схопити одну, як мама прикрила смаколики і похитала головою. Е, ти ще не снідав, синку, не можна їсти солодощі, наче серце. Почекай ну, я тебе нагодую. Ягнятко набурмосилося. Ти мене не любиш, ображено вигукнуло воно. Хіба ж шкода однієї цукерки? Взагалі нічого не їстиму! Воно вихопило цукерку з маминої ратиці, хутко запхало смаколик до рота і вискочило на двір На вулиці воно побачило тата, який саме завозив на подвір'я новесенький велосипед. Ова! вигукнуло ягнятко, дожовуючи цукерку. Це мені? Тату, я хочу негайно покататися, і нетерпляче схопилася за кермо. Зараз не можна, відповів тато баран. Маю перевірити, чи все гаразд із колесами. До того ж, ти ще не снідав. Ти мене не любиш, ображено вигукнуло ягнятко. Чому не можна трохи поїздити, якщо дуже хочеться? Вона вхопилася за раму, смикнула на себе велосипед, скочила на сидіння і виїхало за ворота. Раптом ягнятко побачила свою бабусю, яка саме йшла навідати онука. «Аго! Привіт! вигукнуло воно, зрадівши. що в мене є. Малюк щодуху крутнув педалі, аж раптом відчув, що летить сторч головою, і що йому дуже заболіла нога, і в животі чому закрутила. А в голові запаморочилося дуже погано стало ягняткові. Перелякана бабуся оглянула онука і покликала на допомогу батьків. Ті негайно прибігли і кинулися до сина. Ой-ой! ой ой плакав малюк. Що це зі мною? Мамо, крутить у животі і нудить, тату, я забив ніжку, дуже болить. Це все через те, синку, що ти до сніданку з'їв цукерку, відповіла мама, гладячи сина по голові. І через те, докинув тато, що поїхав на велосипеді, який я не перевірив. Треба слухати батьків синку, а не ображатися. Ми хочемо для тебе якнайкращого. Я думав, що ви мене не любите, коли не даєте того, що я хочу, промовив малюк. Що мамі шкода цукерок, а тобі, тато, велосипеда. Це не так, сказала бабуся. Саме через те, що батьки тебе люблять, вони про тебе дбають, а ображатися взагалі погано, від цього можна луснути. Як це луснути, перелякалося ягня. А так, відповіла бабуся, уяви, що кожна образа це товстий бридкий слимак, а ти його ковтаєш, тому одного дня вони тебе переповнять, ти не зможеш навіть вдихнути, тому жени образи геть. Добре, мовив малюк, я спробую, бо слимаків не люблю і луснути не хочу. І в нього все вийшло. Щойно ягня надумувала образитися, як згадувала бабусині слова. А ще малюк добре затямив, що батьки люблять його так само міцно, як і він їх. І якщо тобі сподобалася ця казочка, постав, будь ласка, лайк та підпишись на наш канал. А для міцних снів вмикає наші колискові. Силка у описі. Добраніч!